Мене звуть Касьянов Даніїл, мені вісімнадцять років, карате вже займаюся близько дванадцяти років.
Даніїл розповідає, у карате у віці шести років його на тренування за руку привела мама. Спочатку карате йому не дуже сподобалось, але потім були перші змагання, перший пояс та перші медалі.
Якось е, втягнувся, пішло, пішло, так, перші змагання, перший жовтий пояс, <laughs> перша ката і пішло. Билися, накладки ці перчатки ділили між собою. Щось спочатку якось незрозуміло було. Але багато дітей було, це сподобалось, мабуть, що великий зал, багато дітей, якісь спілкування.
Від чемпіонату Сумської області, у якому Даніїл виграв бронзу, він дійшов до цьогорічної карате один серії А у кіпрському місті Ларнака. На Кіпрі Даніїл у ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів посів третє місце. Загалом на турнірі, який тривав з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого, у категорії Даніїла було дев'яносто шість учасників.
У басейні мене взагалі.
Він виграв п'ять з шести поєдинків.
І третє місце серед реально спортсменів, які там і чемпіони Азії, і вже на прем'єр-лігах виступають, там чемпіони прем'єр-ліг, дев'яті номери топ десять дорослого, дорослого рейтингу. І реально почуваєшся, що ну, не просто там, що суми, суми мощь.
Усі суперники, говорить Даніїл, були гідними, прохідних поєдинків не було.
Знаю, ну там кожен по-своєму, кожен зі своїми якимись фішками, які по-своєму треба було зі складністю якоюсь обходити і вигравати. Але ну, кожен суперник був достойний і сильний.
Тренер клубу «Чемпіон Суми», у якому тренується Даніїл Касьянов, Валерій Сонних, каже, його підопічному є куди рости.
Наразі розраховую на те, щоб він попав в команду національної збірної. В маї буде чемпіонат Європи, і щоб основ-, основний тренерський склад включив його до команди. Це спочатку. А після цього у нього в серпні місяці відбір на чемпіонат світу серед Ю двадцять один. І ми плануємо заходити туди в збірну, їхати на чемпіонат світу і забирати свою медаль.
Наразі ця медаль Даніїла є третьою після Ігоря Угніча та Валерія Сонних нагородою такого рівня, яку здобули каратисти Сум. Проте у каратиста клубу «Чемпіон Суми», каже тренер, є шанси поборотись і за золото. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.